Колись тато мене цьому навчив, і це не один раз зберегло моє життя. Воно мене включалося постійно тут. І ніби елементарні речі, але, друзі мої, коли ми їдемо по дорозі, от в таку погоду, як зараз, в місті, і там, де великі будинки, дерева, які зупиняють вітер. І коли виїжджаємо на голий простір, це може бути дорога, там стадіон, поле. Як правило, ну, в ідеалі, якщо ви не гоните, а відчуваєте авто. І другий момент, не можна різко давати по тормозам, скидати швидкість. Чому? Тому що там, де голе поле, там дуже сильно вітром обдувається дорога. І там постійно ожеледиться. І люди, які їдуть, потім розуміють, що там лід, ожеледиться, жмуть на тормоз, і авто починає просто розкручувати. Ось так, з вами Dayana_trener_golos.